Жили собі дід та баба в селі на горбочку, в чепурненькій хатиночці, аж біля лісочку. Мали сина маленького, Івасиком звали. Колисали в колисочці і пісень співали. А Івасик ріс скоренько, сили набирався, мамі вдома помагав, по рибку збирався.
Ти зроби мені, татусю, човник та веселечко. Буду рибку я ловити отут недалечко. Досить вам стареньким уже працювати. Буду рибку я ловити та вас годувати.
Добре, сину, все зроблю, що не забажаєш. Ти ж тепер стареньким нам всюди допомагаєш.
Зробив батько човник та срібне веселечко. Став ловить Івасик рибку в річці недалечко. Як тільки наловить рибки синок багатенько, стане кликати матусю Отак, голосненько.
Ой, ой, іди, матусю моя ти рідненька, забери в мене цю рибку ти зараз швиденько. Звари, мамо, з неї юшку та підсмаж рибинку. Нагодуй себе та татка і мене, дитинку. А я буду і далі тут рибку ловити. Так і будемо разом ми у світі жити.
Іду, спішу, спішу, синоньку мій рідненький, рости дужим і здоровим, ти мій дорогенький. Лови, сину, рибку велику й маленьку, та й співай же пісень дзвінко, веселенько.
Прийде, рибку забере та йде додому готувати їстоньки Івасику своєму. А лисиця раз почула отаку розмову і задумала зробить лихо Івасику малому. Підкралася до берега та й давай чекати, коли буде пливти човник до своєї хати.
Украду Івасика, заберу рибину, буду годувати всю свою родину. А Івасика заставлю риби ще ловити. Буде цей Івасик в моїй хаті жити. М?
Так вона сиділа і вела свою мову, та не бачила, що зайчик чує цю розмову.
Не допущу я до цього. Не буде такого, щоб ота лисиця їла рибу Івасика малого. Ай, біда може статися.
І побіг мерщій до лісу, став посеред нього, та як крикне голосненько.
Ай, біда. Гей! Всі друзі лісові! Ідіть сюди скоренько! Будем Хлопця рятувати від лиски хитренький. Та де ж ви? Де ж ви поховалися? Ну нікого немає, а?
Як почули крик у лісі, зразу позбігались. Мишка, вовк, їжак та жабка всі разом зібрались.
Зайчику, чого кричиш? Що тут в тебе сталося?
Хто кого тут кривдить? Розкажи швиденько. Заступимось ми за нього всі разом дружненько.
Хоче тут лисиця біди наробити, хоче примусить Івасика в своїй хаті жити, щоб він рибу їй ловив, годував ледащу. Допустити такого не можемо. Ні за що. Треба нам лисицю всім отут провчити, щоб могли спокійно ми у лісі жити.
Одягну сорочку, як у Івасика малого. Буду я пливти в човні та співати за нього. Хай подумає лисиця, що я це Телесик.
Добре кажеш, молодець, вовчику сіренький. Треба руду провчити, хоч разок, гарненько, квак.
А то думає руда, що усіх хитріша. Треба нам їй показати, що ми розумніші.
Як рішили, так і зробимо. Провчимо руденьку, щоб усім, усім у лісі жилось нам спокійненько. Ну ж бо, давай, вовчик, давай, давай.
Так.
Так, щось не йде. О, о, а давай, іди сюди.
Ну що, схожий я на Івасика Телесика?
Точно як він! Ай та молодець!
Як рішили, так і зробили. Вовка в човник посадили. Аж тут і лисичка іде та співає, та на човник, що на річці, ласо поглядає.
Лай, лай, лай.
Пливи, пливи, Івасику, буду годувати, прохолодним квасом буду частувати.
Пливу!
Пливу.
Матусенько!
Пливу.
Дорогенька.
Сказав вовчик голоском тоненько-тоненько. Стоїть лиска на березі, та й човник чекає, як їсть вона рибку собі уявляє, та тихесенько під ніс пісеньку співає. Ой, яка ж я розумненька, яка ж я хитренька. Усіх в лісі обдурила лисичка руденька. Хочу я на бережку смачну рибку з'їсти. М.
Як не соромно тобі, лисичко, брехати. Забирайся ти скоріше до своєї хати, бо як прийдуть зараз звірі сюди на розправу, будеш мати з нами ти неприємну справу. Хіба можна ображати діточок маленьких та залишити без сина цих батьків стареньких?
Тут і звірі підоспіли на оцю розмову, і стали вони вести з лисицею мову.
Схаменися, дорогенька, не сором же ж ти звірів.
Всім на світі треба жити в злагоді та мирі. Ква.
Треба один одному всім допомагати і в лиху годину друзів захищати.
А не хочеш ти так жити? З лісу проженемо і тебе до себе в друзі не візьмемо.
Ой, пробачте мене, друзі, все я зрозуміла. А зробила це, тому що рибки захотіла. Більше я не буду нікого дурити. Буду я трудитися і у мирі жити.
Добре, добре, ми повіримо тобі, дорогенька. Дозволимо в лісі жити, лисичка руденька.
Добре. Хочемо, щоб ти знала цю науку, що у лісі кожен має кругову поруку.
Ми всі хочемо, щоб ти знала і запам'ятала, що не смієш ти нікого ніколи дурити, якщо хочеш разом з нами у лісі жити. Зараз іди до Івася та проси прощення, щоб простив тебе хлопчина за твої творіння. Ква.
Добре, добре, я піду. Та усіх перепрошу.
Та йди вже, йди скоріше.
Пішли, пішли.
Побігла лисичка до хати в лісочку, що стояла недалечко на високому горбочку. Постукала тихесенько та й стала просити.
Простіть мене, люди добрі, прости ти, Івасику, обіцяю, більше ніколи нікого не дурити. Обіцяю, що не буду більше зла робити, ані в лісі, ані в полі, ані в кого в домі.
Ми тебе, лисичко, прощаємо.
Прощаємо, прощаємо.
Разом з усіма тебе пригощаємо.
Рибкою, капустою, пирогом смачненьким, що приготував нам Івасик маленький.
Тож давайте на радощах усі заспіваємо про мир, дружбу та злагоду, яку в лісі маємо.
Давайте будемо дружить.
І друзів пробачати.
Щоб дружбу нашу зберегти.
Щоб кращими нам стати.
Давайте будемо разом.
Сміятись і співати.
І кожен ранок радісно
Ми будем зустрічати. Хай навіть темні хмарки по небу пропливають, та наша дружба назавжди Як сонечко засяє,
Як сонечко засяє,
хай навіть темні хмарки по небу пропливають,
пропливають.
та наша дружба назавжди, як сонечко засяє.